Аналог чи цифра? Для дронщика це питання не питання. Зрозуміло, що аналог дешевше, але з неякісним зображенням, і навпаки з цифрою. Але чому так і які ще є властивості у цих типах сигналів? Ви на каналі Phoenix Drones? Нумо розбиратись. Чому аналог так відрізняється від цифри? Аналоговий сигнал – це безперервна хвиля, яка передає інформацію у вигляді змін напруги та частоти. Цифровий сигнал представляє інформацію у вигляді дискретних бітів 0 та 1. Різниця полягає у способі передачі та обробки інформації. Аналог відтворює наявні у природі електромагнітні хвилі, а цифра перетворює їх у коди для точності й стабільності. Різниця між методами передачі інформації. Аналоговий метод передає дані через неперервні сигнали у вигляді змін у напрузі електромагнітної хвилі. Сигнали зчитуються антеною та підсилюються для передачі на аналогову схему, де частота та напруга і перетворюються на картинку або звук. В залежності від довжини хвилі та частоти може працювати на великих відстанях. Цифра має інший метод. Спочатку набір нулів та одиниць передається на модулятор і передається як звичайна синусоїдальна хвиля, а потрапивши на демодулятор, повертається у стан цифрового запису. Запис відбувається за принципом піків напруги та протифаз, що інтерпретуються як нулі та одиниці незалежно від точного фізичного значення. Отже, і втрата потужності сигналу не означає втрату його змісту. Допоки сигнал можна розділити на нулі та одиниці, все працюватиме. Окрім того, помилки при передачі частково згладжує програмна частина, яка передбачає певний паттерн сигналів і виправляє аномалії. В обох методах, звісно ж, є недоліки та переваги. У аналога з мінусів висока чутливість до перешкод, погіршення якості сигналу на великих відстанях, обмежені можливості відновлення втрачених даних. А з переваг – можливість передавання відеосигналу без затримок, простота конструкції передавача, низька вартість у порівнянні з цифровим обладнанням. Цифра ж потребує більших обчислювальних ресурсів для кодування та декодування, вищі витрати на обладнання і може виникати затримка передачі через процес обробки. Та при всьому цьому має кращу ефективність при роботі з перешкодами, можливість передачі на великій відстані без втрати якості, легкість інтеграції з іншими цифровими системами. Важливе уточнення. Тут говориться про теоретичні можливості цифрового сигналу. У випадку з дронами, де цифровий сигнал використовується для передачі зображення, немає сумісних систем. Система DJI сумісна тільки з окулярами DJI, відповідно і з іншими системами. Продовжимо. І можливість компресії даних для зменшення обсягів передачі. Де, чому, як та коли використовують сигнали у дронах. У системах передачі відео для оператора, для контролю дрона, у каналах телеметрії для передачі даних про стан дрона. Аналоговий сигнал використовується для миттєвого передавання відео з мінімальними затримками. Цифровий, аби отримати стабільну картинку високої якості, навіть при наявності перешкод і для керування, оскільки саме цифровим сигналом, стандартизованим під протокол, наприклад, ERLS чи FrSky, може оперувати модуль польоту. Аналог передає через радіохвилі у діапазоні приблизно 5,8 Гц або 2,4, якщо ми говоримо про малий дрон. Цифра ж використовує Wi-Fi, 4G, 5G або спеціальні протоколи типу того ж ERLS. Аналогові сигнали для швидкісних перегонів або змагань, де важлива миттєва реакція оператора. Для військових – камікадзе, тактична розвідка, скиди. Цифрові сигнали у професійних зйомках, картографії та інших задачах, де важлива висока якість відео. Щодо мілітарі – це стратегічна розвідка і зйомка місцевості. Сподіваємось, ми дещо прояснили в дійсності складну технологію передачі сигналу простими словами. Якщо вам все ще щось не зрозуміло, запитуйте в коментарях. А на цьому все. Ви були на каналі Phoenix Drones. До нових зустрічей!